Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами ось такий брутальний красун на огляді. Це Zero Tolerance 0308 або 308 модель. Ось такий от цікавий брутальний ніж. Сьогодні в кадрі <laughs> в вигляді його дублера. Ви знаєте, що коли актори грають ролі, для того, щоб ними не ризикувати, є така професія <laughs> дублер. Сьогодні дублером попрацює Бастард, на якому я проведу тести, бо сьогоднішнє відео хочу з двох частин, скажімо так, збудувати. Перша частина, я розповім вам про цю модель, це огляд ножа, який приїхав до мене від Гліба. Я хочу розказати сьогодні особливості саме цієї моделі, карбонової. Ось потім я цей ніж відкладу і на <laughs> Бастарді 308 моделі ми сьогодні там попробуємо поговорити і потестити його тактичні можливості. Ось прямо тут у кадрі поговоримо про тактику для цієї моделі. <clears throat> Ніж з огляду, звичайно, навантажувати я не хочу. Ось тому <laughs> у нього сьогодні буде, ще раз кажу, дублер. Давайте почнемо з цього, що у Zero Tolerance є от 300 серія, самі такі, от ми знаємо з вами ці ключові і культові моделі 300, а потім 350. До їх дизайну має стосунок Ken Onion. Ви пригадуєте, там рекурва, теж таке листовидне лезо. Ви взагалі можете подивитись, в мене на каналі є плейліст, окремий плейліст, огляди на Zero Tolerance, і ви побачите там огляди і на 300, і на 350 модель. Можете передивитися, освіжите собі в пам'яті, можливо, ви просто ще не бачили. Ось ця 308 модель – це розвиток і 300, і 350. Ще в один напрямок. Якщо 300 – це такий був максимальний танк, максимально важкий, ломовитий, <laughs> ну це насправді ніж був для справді ножового хардюзу, то 350 він вже був трошки компактизований, він уже трохи такий був оцивільнений, якщо <laughs> таке слово дозволити скористатися. Тобто його більше зробили для таких EDC задач, зробили його легшим, зробили його меншим. Ось, і 350-ка дуже популярна модель. Zero Tolerance випустили, ну, максимальну кількість варіацій там по сталях, по кольорах, по заточуванню там, і так далі. Тобто, ну, спринт реально. Одним словом, 350-ка – це один із їхніх таких бестселерів, які для мене є такий, ну, скажімо, достатньо точний маркер, параметр, що якщо якась компанія починає виготовляти дуже багато версій одного ножа, значить цей ніж популярний і на нього в цій ніші починають реагувати, скажімо так, добре люди, аудиторія, фанбаза, починають просити, пропонувати якісь інші версії. Ну, відповідно, ви розумієте, що якщо є попит, то з'являється пропозиція. І тому от ті ножі, які мають дуже багато варіацій, скоріше всього, що це якраз ті дойна корова, знаєте, <laughs> так якось скажемо, для виробників тих чи інших ножів. Тому 300 – це такий, ну, справді танк, 350 – це такий трошки оцивільнений танк, зменшений, компактизований. А про що от модель 0308 або 308?
Ну, давайте почнемо з того, що тут є такий значок. Якщо ви бачите, вам мало би бути видно, щось таке, от, типу циферблат, якась стрілочка. Ну, бо складно ідентифікувати, що це означає, це просто символ, <laughs> так і будемо говорити, символ. Він говорить про те, що дизайнер цього ножа – це внутрішня дизайнерська, скажімо так, кухня, це, скажімо так, їхня дизайнерська внутрішня конюшня, <laughs> якщо хай буде так, ще таке слово додам. Одним словом, ми не знаємо, хто це саме зробив, тобто якісь відомі люди до цього, напевно, не долучилися, однак компанія Zero Tolerance має всередині себе дуже багато в колективі дизайнерів, <clears throat> і ось вони стали авторами цього ножа. Тут трохи вгадується і від 300, і від 350, хоча тут вже немає рекурви, десь залишилася оця от форма руків'я, до неї вроді би приклався Хіндерер. Якщо от зараз на секундочку, давайте я в кадр ось цей ніж покладу, ну, покажу, <laughs> 0393. Ну, якийсь отакий от вигин, форма трошки вгадується. Це все-таки щось, напевно, від Ріка Хіндерера. 0393. <clears throat> Так, забираю. Тобто, іншими словами, якщо раніше ми знали, що це Ken Onion і Рік Хіндерер, то тут зараз це внутрішній, скажімо так, дизайнерський продукт компанії Zero Tolerance, і цей значок нам про це говорить. Давайте про три варіанти. Значить, перший варіант вийшов просто банальний, він дуже схожий <laughs> на оцей, на мій бастард. Ну, бастард, ви розумієте, незаконно роджений ніж. Купив його для реблейду. Якщо вдасться замінити клинок, не вдасться, він поїде в подарунок комусь з бійців. Тобто він виглядав ось так. Це була джетенівська накладка, був, ну, скажімо так, Stonewash на клиночку, ну, тут титан, якби виглядав ось таким чином. Друга версія – це ось Carbon Fiber 0308 CF. Тобто в чому різниця? <clears throat> Карбон замість G10. Тут трошки такий, якби темніший, протравлений титан. Подвійний фініш. Тобто, якщо там сатин був просто на 308, то 308 Carbon Fiber, вона має подвійний фініш. Тобто в нього сатин на спусках, причому на спусках і на фальшику, і на основних спусках. І в нього ще, ну, скажімо так, Stonewash на оцій пласкій частині, вона називається голомінь. Тобто подвійний фініш. І є третя версія цього ножа, теж 0308 Black TS, Tiger Stripe. Там знову ж таки G10 на накладочці і смужки DLC. Як смуги на шкірі у тигра. <laughs> Tiger Stripe. Ось, от є, тобто, іншими словами, є три версії цього ножа. Їхні всі решта ТТХ, скажімо так, однакові. Тобто сталі можуть бути або 20 CV, ось в даному випадку М390 і М390. <laughs> Тобто, виходить, що так, але М390 під Tiger Strip, під DLC. Тобто, ось такі в нас варіанти є. <clears throat> Що в нас по, скажімо, ТТХ, по розміру? Десь вага приблизно 195-197 грам, 22,5 см загальна довжина. Довжина клину 9,5, ну майже 10 см. Тому що, ну, це ж ви розумієте, що це не метрична система, а імперіальна, або імперіальська, або імперська, <laughs> або імперіал. Тобто не метрична система, тобто дюйми, паунди, унції, там, <laughs> фути, фунти. Товщина 4 мм. Ось, і я заміряв зведення на цьому примірнику Carbon Fiber, ось на цьому, який приїхав на огляд, приблизно 0,5-0,55. Тобто класний різачок буде при такій довжині, пригадуєте, майже 10 см леза. Тут є чим різати. <clears throat> А ще цікавий момент, всім цим трьом моделям 308 серії властивий отакий от гвинт, який розкручується півдюймовим ключем. <clears throat> Півдюймовий ключ в нашій метричній системі – це ключ на 13. Тобто звичайний гайковий ключ на 13. Ось, ви ставите сюди, відкручуєте. Компанія це пояснює тим, що, ну як пояснює, вона нам натякає, скажімо так, нічого не пояснює, але натякає на те, що якщо в польових умовах там вам підшипник, потрібно обов'язково щось його промити, можливо, щось заважає його роботі, ви відкрутили звичайним ключем, та зрештою навіть мультитулом, ось, схопили, відкрутили, ось, скажімо так, от губки сюди лягають ідеально. Ключ, ну, легко, скажімо так, відкручується, можливо, навіть головкою накидною. Тобто не рожковим ключем, а накидною головкою. Можливо, не знаю, не пробував, бо в мене є для цього ножа, у мене є, ну, китайці туди поклали. <laughs> Вони поклали спеціальну головку для того, щоб розкручувати, ну, біту, скажімо так. Цей ніж можна обслужити, скажімо, в польових умовах, тобто легко відкрутити там мультитулом і витягнути клинок. Для цього не потрібно розбирати весь ніж, не потрібно всі знімати гвинти і так далі. Просто ви промили, прочистили, прокапали там підшипники, поставили, запхали знизу осьовий, закрутили зверху його і все. Тому обслуговування ножа, багато людей, звісно, критикують цю модель, що от як вони так зробили тактичний ніж, там поставили підшипники, вони його цим ослабили. Я не буду сперечатись з тим, що в підшипника є недоліки. Ну, це було би глупо. Очевидно, що він там, скажімо, здатний набирати грязюку, він може окислюватися, ржавіти. Чому? Тому що в підшипниках можуть використовуватися в вигляді сепаратора, наприклад, такі матеріали, які не окислюються, там якась там, припустимо, латунь або пластик. Але от самі кульки, якщо вони стальні, вони можуть справді окислюватися. Але це вирішується достатньо просто, на мою думку. Тобто я не перебільшую проблему стальних підшипників. Ви просто періодично сюди прокапаєте будь-яке мастило. Будь-яке. Не обов'язково там якийсь там Blue Lube, щось там модне, якийсь Kershaw чи Victorinox, спеціальна олійка для мастилу для ножів. Ні, будь-яке мастило, яке у вас є. Просто дві каплі і все. У вас, якщо там мікроплівка якогось мастила існує постійно, Це практично майже повністю перекриває можливість там, ну, закиснути, заржавіти цим кулькам. Тому проблеми як такої я особисто, ще раз кажу, не бачу. З приводу того, що ослабили за рахунок того, що міцність стала гірша, ну, друзі, це ну, зовсім не так. Кулька, для того, щоб її роздавити, розчавити, на неї тиск треба чинити там десятки, сотні тонн. От, тому що це дуже така, ну ми розуміємо, що це за форма. Так? Мова йде про загартовану сталь. Наприклад, там у підшипника використовується там в якості кульок, чи голок, чи циліндриків, тому що вони бувають різні, підшипники, тобто бувають різні. Використовується сталь така, припустимо, як там ШХ-15, тобто вона гартується там на 60 одиниць сміливо. Тобто ця кулька, її для того, щоб, ну, скажімо так, деформувати, знищити, зламати, щось зробити їй, це треба неймовірне зусилля розвивати. Просто неймовірне. Оскільки це кульок багато, вони створюють багато точок тиску. Зробити якийсь, скажімо, ось такий от рух, яким ви там, не знаю, знищите там підшипник там, чи щось там, його там сепаратор, не знаю, не витримає, щось таке. Ну це просто нереально. От ви можете все життя займатися там армспортом, так? І на цьому зусиллі ви можете там розвинути, не знаю, 20 кг зусилля, можливо, 30. <laughs> Друзі, тому <laughs> давайте так. Я якби все життя у спорті, насправді, і знаю, яке зусилля плюс-мінус може розвивати там спортсмен високого класу, навіть у тому ж армспорті, де, мабуть, там найбільше зусилля може бути. Якщо ми зробимо якесь зусилля, яке цьому ножу, скажімо так, зашкодить і його зламає, то воно зламається не в підшипнику, <laughs> не зламається не в осьовому, тому що це сендвіч, це бутерброд зжатий з двох боків накладками металічними, там титан, титан, все це зжато, стиснуто. Він не тут зламається, він може зламатись, там, не знаю, на вістрі. Там. <laughs> Ну, на вістрі, напевно, все. І якщо є якісь отвори, там, не знаю, от є дулька або там рікасо, так, от він може отак, от тріщина може піти, тому що там, якщо є якісь кути, і вони, ну, не радіусні, а вони мають досить гострі, скажімо так, то, як правило, це точки напруги. Тобто, очевидно, що ніж можна зламати будь-який, там страйдери ламають, все що завгодно, навіть ті ножі, там метфорди, які кажуть, що їх не зламаєш, і ми вернемо вам новий ніж, спробуйте зламайте. Ламають. <laughs> Тому що все, що зроблено одними людьми, може бути зламано іншими. Але я до того, що підшипник в умовах експлуатації ножових, ну, нема такого зусилля, такої якоїсь роботи, де би ви його зламали. Але в нього є, звісно, свої недоліки. Це от гігієна підшипників, це якийсь хруст, який може вам заважати. Тому що підшипник буде далі працювати, якщо туди потрапить пісок. Він просто буде хрустіти, вам це буде не подобатися. Ну, компанія Zero Tolerance на оцій моделі про це подумала і поставила ось такий от гвинт, який можна розкрутити просто ключем. Ключем на 13.
Ось такі от історії, які я хотів розказати вам про, скажімо так, про ТТХ. Механіка чудова, тому що підшипники, клин важкенний. Ну, пам'ятаєте, 197 грам клина. Тобто не клина, а самого ножа. <clears throat> Відносно легкий титан і дуже легкий карбон. Тобто, ну, половина маси. Можемо подивитися, де центр маси приходиться. Ну, десь отак. Ось тут під пальцевою виїмкою. Практично половина маси <laughs> це клин. Тобто тут є чому летіти. І коли ми посилаємо фліпером клинок, він просто з дуже так не вальяжно, він досить швидко, тому що підшипники гарно працюють. Він класний, дає такий смачний клац. Так що, якщо ви любитель поклацати ножем, ну от, це саме той випадок. Ця клацалка така і красива, і брутальна. <laughs> В тому плані тут якби є чим клацати. Ось цей отвір, очевидно, що це чистий дизайн. Щось тут промивати, продувати стиснутим повітрям можна, звісно. З одного боку, це один із елементів, куди може попадати грязюка. З іншого боку, якщо вона сюди попала, тут можна її і вимити, видути там якимось зубочисткою, чимось, якимось там гілочкою вичистити. Якщо щось потрапило таке з більш крупних моментів, ну, можна її вичистити. Взагалі конструкція ось така, сквозна, тобто три бонки, ось такі от вони широченькі в основі. Тобто в ножа от є, ну, класне відчуття в руках, тобто це ніж для великої руки. Є запаси на рукавичку. Ось можна продути, промити. Кліпса класна, вона дуже туга, але вона, я її можу віджати. А от в репліки, до якої зараз ми вернемося, китайці не попали дуже <laughs> з кліпсою, і пальцем віджати неможливо. Ну, ось така, друзі, історія про 308 модель. А далі, <clears throat> я нагадаю, цей ніж проїхав на огляд від телеграм-каналу Knife Culture UA або Knife Culture UA. Це ніж Гліба. Можете зайти в опис під відео, зайти в його телеграм-канал, підписатись на нього, дивитися всі новинки, те, що Гліб привозить, він привозить на замовлення. Класні ножі, там, лімітки і так далі. Він може вам привезти багато чого того, що ви не зможете самостійно тут знайти. Ось такий ніж, наприклад, його теж складно знайти, тому що якраз от, власне, оця от версія Carbon Fire з подвійним фінішем, з карбоном і так далі. І оцей Tiger Stripe, вони рідше трапляються, чим звичайна стокова, скажімо так, 308 модель, яка просто на G10 і на Stonewash. Тому такий ніж придбати трошки складновато. Ну, звичайно, з рук можна придбати завжди, хтось, можливо, продає зараз його і так далі. Але тут мова йде про новий ніж. Ось його коробочка, ось такий от дизайн. Простенько все Made in USA. Ось. Отак от виглядає артикул. Я думаю, ви бачите.
Тобто все дуже, дуже просто. Давайте випробуємо це. Я цей ніж заберу з кадру і буду далі, <laughs> як у Голлівуді, я буду далі показувати на цьому дублері <clears throat> те, що, знаєте, ми говоримо, наприклад, тактика, тактичний ніж, там зроблений для тактики, зроблений для військових. От я просто для себе, там, за допомогою своїх друзів, побратимів, які воюють, мій досвід там, військових зборів і так далі, і те, що можна отримати в мережі, поради, думки інших людей, там, я склав, скажімо так, умовно, список тих дій, які найчастіше складеним ножем роблять військові. Ось. І що в мене виходить? От в цьому списку. <laughs> У мене, умовно кажучи, там, умовно, на якомусь там 20-му місці це, як знаєте, зброя останньої надії, <clears throat> резервна зброя або там зброя ближнього бою. Все, це умовне 20-те місце. Ну, я для прикладу, тому що мені просто, я така людина, люблю все для себе там структурувати. Ось, тому, а що на першому місці? Сухпайки, тобто відкривання сухпайків. Так, ми розуміємо, що військовим там ніхто окремо часто не готує. Що далі? Не знаю, банально. Там паракорд, тканина, нейлон, стропа. Це щодня. Стяжки. Це щодня. <laughs> Упаковки, картон. Це <laughs> щодня. Різноманітні блістери. Ну, щось, знову ж таки, завжди упаковане і так далі. Завжди. Блістери. Щодня. Не знаю, тканина, там варіанти, коли потрібно, там, коли надаєш допомогу, там, можливо, потрібно одяг відрізати, шмат, можливо, якісь отам бірки, які там, ну, заважають, муляють. От. Зрізаємо бірки, ріжемо, працюємо по тканині. Можливо, час від часу там якийсь кілочок, щось, якісь елементи з дерева виготовляються, щось потрібно там при, не знаю, при маскуванні, можливо, щось потрібно просто для того, щоб воно було. Я скажу так, робота по деревині, там, але це не <laughs> столярні роботи. Зрозуміло, що щось, як правило, там затисати. От, можливо, зробити там якусь гілочку, там, потрібно кілочок, щось таке. Так, ну що ще, які ще ідеї? Ну, ось такі от ідеї в мене, наприклад. Ось така ідея в кадрі. <laughs> Я знаю, ви це любите. Одного разу я цей трюк провернув, там нарізав сало, <laughs> і вам це дуже зайшло. Давайте я і зараз наріжу. Тому що там обрізання скотчу, ізоляційної стрілки, там підгонка спорядження, тобто щось треба там підрізати, так? Відкриванням конвертів, там, медикаменти відкриваємо. Але в тому числі це, ну, <laughs> це приготування їжі. Це там, не знаю, нарізати там якоїсь ковбаски, шинки, там щось таке. Ось, чи сиру, там, чи там, не знаю. Давайте, банально. Ніж справляється чудово. Тут височенні спуски практично від обуху. Тут 4/5 – це висота спуску.
Нічого воно не колить, тому що я розумію, що зараз тут репліка, скажімо так, в кадрі, але <clears throat> я заміряв, китайці зробили трошки тоньше зведення, тут приблизно 0,4. Вони зробили 0,4, ну і дяка китайцям. Цей все рівно ніж, так чи інакше, скоріше всього, опиниться в руках когось із моїх друзів, побратимів. Ось, бо я для себе свого часу прийняв рішення, це ніж давно у мене, <clears throat> прийняв рішення все-таки, ну, скажімо так, не колекціонувати реплік. Ось, і вони всі знайшли своє призначення от саме там, тим, кому просто потрібен ніж як інструмент, хто там не заморочується питаннями, не знаю, роялті, авторських прав і так далі, хто дизайнер, просто потрібен інструмент, як лопата, сокира, там, кайло, лом і так далі. Тобто це звичайний інструмент. Тому <clears throat> скоро цей ніж, я думаю, знайде собі власника. Вот. А я що хотів показати? Ну, він трошечки тоньше зведений, але він зроблений достатньо точно. І такий ще особливість про цей ніж, хоч мова сьогодні йде про Carbon Fiber, але тут G10 китайці зафарбували його в такий яскравий оранжевий колір, таку, знаєте, незагубний колір. Ось. Але я розуміючи, що <laughs> цей ніж опиниться в руках наших бійців, когось із моїх друзів, я його проварив у фарбі, накладочку я маю на увазі, не весь ніж, <laughs> просто зняв накладку і проварив у фарбі, яка призначена для фарбування тканин. Я знайшов, подивився, що, як, яка фарба буде краще. Придбав її пакетик, все закинув у воду, прокип'ятив, проварив. G10 має таку ще класну властивість, він не деформується при таких температурах, там, скажімо, 100 градусів. Тому нічого його там не повело, нічого не викрутило. Просто він там покипів кілька хвилин, вібрав в себе пігмент чорний. Я таким чином з оранжевого ножа зробив чорний. Ось. Ну, це окрема історія, я просто мав її розказати. <clears throat> Чому? Тому що я от розказую там про тактику, про тактику, про тактику. Тому таким чином я його готую до тактики. <clears throat> Повертаю оригінал у кадр, Carbon Fiber, пригадуєте, так? З нього ми починали. І хочу просто підсумувати. Що підсумувати? Коли людина купує такий, наприклад, ніж, або взагалі там ножі, от там 300 серія від ZTEC, або щось таке, що от позиціонується, власне, як тактичний ніж. Дуже часто от виглядає так, що людина мислить так, що ну, а для чого ніж, якщо там, от, ну, ви розумієте, що йде війна засобами артилерії, дронів і так далі. А ніж це, ну, рідко буває. Але минулого року там всіх сколихнула ця подія, на жаль, багато хто, кому трапилося це відео, коли загинув наш боєць в ножовому бою з якутом. І в тому числі я отримав дуже багато там всяких запитань, і провокативних запитань, і якихось навіть звинувачень, тому що ви, коли робите ніж, ви не передбачили гарду.
Друзі, це складне питання, взагалі дуже складне питання. Все, що стосується війни, знаєте, тут трактувань море. І я скажу так, що той ніж, яким був вбитий наш боєць, він взагалі ніякої гарди не мав. Той так званий якутський ніж або ніж якутського типу. Його не було гарди. Тому історія така, що будь-який ніж є ножем там останнього шансу, ножем ближнього бою з всіма своїми тактико-технічними характеристиками, там товщиною в обусі, чи там формою руків'я, чи наявністю якоїсь там підпальцевої там виїмки, або там типом замка ножового. Це все дурня. Тому що ніж може зробити свою роботу, може не зробити. Все залежатиме від навика і від обставин. Ось, тому дискутувати те, як ніж може працювати по біологічних цілях, це те, що я хочу найменше. Є для цього спеціалізовані канали там, про ножовий бій і так далі. Є люди, які в цьому розбираються добре. Я зараз просто про інше. От моя ідея, пригадуєте, я почав з того, що є три версії цього ножа, я вам розказав ТТХ цього ножа і так далі. Я хочу зараз підсумувати от другу частину відео, де я провів, ну, банальні простенькі тести. Я думаю, що ви розумієте, що така штука, от, це те, що людині потрібно робити щодня. <clears throat> Тому що бійця, як правило, оточує все, що довкола нього, воно не є готове до споживання, вживання і використання. Його постійно треба, там, той же самий паракорд, мотузки, стяжки, коробки, скотч, там, поліетилен, сухпайки, хомути пластикові, там, упаковки медикаментів, не знаю, підгонка якогось спорядження, липучки, там, стропи моллі, не знаю, скотч, ізолента, ну, продукти, приготування там банально бутербродів, бо що можна зробити це, відкривання, не знаю, консерв, давайте згадаємо, хоч це не ножова робота, але ну так воно буває постійно, коли в тебе єдине, що довкола тебе є, це той інструмент, який на тобі чи в тебе в руках. Ти будеш і консерви відкривати. Так, потім це шкодить ножу, його треба гострити, але неважливо. Людині потрібно вирішити завдання, і воно вирішується або вже, або не вирішується. Оце те, що називається тактика. <clears throat> Чому тактичне завдання? Тому що воно зараз, воно короткоплинне. Треба взяти, зробити і все. І запаркувати інструмент. Тому і відкривання консерв хай буде. Ну, от. Там ремонт якогось там спорядження, там, не знаю, якісь каністри, можливо, щось треба продлубати, треба отвір прорізати, там, чи плащ-намет, там, не знаю, тканина якась, брезент, от, зрізання якихось бирок. Ну, одним словом, дуже-дуже багато чого. Можливо, робота з кабелями, там, якісь зачистка, обрізання там кабелів. Там. Ну, одним словом. Але в тому числі і робота як проти біологічних цілей. Тому всі оці історії <clears throat> про ніж, вони, як бачите, можуть і повинні, ну, давайте так, не повинні, вони можуть і насправді, скажімо так, оточують ці задачі бійця щодня, від ранку і до вечора. Тобто в нього там десятки разів за день є потреба витягнути ніж з кишені і зробити ним ту чи іншу тактичну задачу.
Тому я хочу зараз висновком зробити те, що <clears throat> коли я читав от відгуки про той самий підшипник, ну реально це знову ж таки трохи смішно, тому що я описав його недоліки і приблизно пояснив, як їх можна вирішувати там навіть в польових умовах. Чи може цей ніж, чи будь-який інший ніж, чи, наприклад, оцей ніж, чи може він слугувати тактичним ножем? Та звісно так, тому що я показав вам на прикладах, як він виконує тактичні задачі. <clears throat> Тому давайте, друзі, так, підсумуючи, скажу, що в системі людина-ніж критичним є людина. <clears throat> Чому? Тому що з будь-якою сталлю, з любими там кутами заточування, висотою спусків, зведенням, типом замка, формою руків'я, визначальним є навик людини, вміння, розуміння, прямі руки, як в даній ситуації, в даних обставинах, вони інколи можуть не дозволяти зробити щось або вимагати зробити щось екстра, як в даному випадку це все зробити. Тобто навик, навик і ще раз навик. Тренованість, розуміння, коли людина розуміє, як під яким кутом там, не знаю, тримати інструмент, тримати матеріал. Тому що <clears throat> відсутність навику множить на нуль всі там переваги того чи іншого інструменту. Це може бути суперсталь, це може бути супер, не знаю, там супергартування там від Шона Х'юстона, це може бути, я не знаю, супер там заточування там і так далі. Все це множиться на ноль, якщо людина просто не має мізків і не має навику ними працювати. Ну, одним словом, підсумував, показав ось таке відео з двох частин. Просто я скористався тим, що в мене є дублер. <laughs> Ну, така голлівудська історія, знаєте, рояль у кущах. Раз для того, щоб не навантажувати ніж, який приїхав, це новенький ніж, приїхав для огляду. Ось, ну, в мене виявилося, що в мене є такий <laughs> дублер, незаконно роджений. Сподіваюсь, вам було цікаво. <clears throat> А також мені цікаво оця от друга частина, яку я сюди, скажімо так, вплів. Про тактику для ножа для військових. Ну, от ви побачили сьогодні кучу-кучу всього, я швиденько все це показав, я думаю, що немає сенсу там нарізати це безкінечно, там щось там показувати в кадрі. <clears throat> Але я хочу почути вашу думку. Якщо ви військовослужбовець, напишіть свій топ задач. Якщо ви не військовослужбовець, напишіть їхній топ задач. Ну, бо у вас теж є якась думка, у вас теж є друзі, знайомі, ви щось знаєте про це і так далі. Напишіть антитоп задач, тобто <laughs> те, що ніж майже ніколи не робить або взагалі ніколи не робить. Давайте зосередимося сьогодні саме на фолдерах, тобто давайте поговоримо сьогодні в коментарях про складені ножі, ну, використавши те, що на огляді в нас складений ніж. Давайте поговоримо про це, наскільки от ті всі тактичні моменти, як часто вони трапляються у бійців. І давайте поговоримо про те, чи може ось цей ніж, <laughs> 308 Зіна, от чи може він там претендувати на те, що це там ніж на EDC, чи там може претендувати на те, що це тактичний ніж. Чому так, чому ні? Цікава ваша думка, друзі. Посилання на телеграм-канал Гліба буде в описі, а ми з вами зустрінемося у коментарях.